Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, яка в мене класна картина. М.
Ми, мамо, знаєш, де ми були?
Де?
Ми отам були і сніжки робили.
Да? Окей.
Аня.
Яка гарна! Ти що?
І я зробив вельми крепкого.
Угу. Єфрем не хоче рукавиці, бо важко вдягати йому. Я ж кажу, давай поможу, він такий нетерплячий. Уже вдягли рукавички, бо ж попробував сніжок холодний. І вже. Але любота. Я собі в будинку роблю свої справи, а вони вийшли. Вставайте! Вони в снопінзах, в буцах, але все одно. <laughs> Як же ж класно! Свій дворик, я не можу просто, Боже, дякую тобі. Я собі роблю домашні справи зранку, знаєте, вони ж все ж не встигли встати, уже їм на двір, бо ж сніг у нас, дивіться, скільки. Це позгрібали, а дивіться, скільки намело на грилю. Оце стільки у нас намело снігу. Іду бігом робити свої справи. Ну що, нарешті я за два дня вибралася з дому. Дивіться, яка в нас зима. Просто це могтиме бути десь так тиждень. А, вибралася з дому, Вітя з дітьми вже буде, я поїду. А, по магазинах похожу навіть, де треба скупитися дещо з продуктів, і так. І з дівчатами зустрінуся. Я вчора була цілий день вдома і сьогодні, зараз у нас п'ять годин уже а, дня, вечора, то, дивіться, вже нас темніє. То так вчора мені ще було добре, вдома нарешті нікуди не спішу, все так. А вже сьогодні вже мені хотілося десь їхати. Тому так. А ще, можливо, що я весь час була з дітьми, машини толком не було. І так. Так, я заїхала в магазин. Так як у нас була вчора, <laughs> називається так, Чорна п'ятниця, що мались будь знижки. Я заїхала в один такий магазин, там де різні худі, курточки. Дохман Спортс, якось так правильно. Можливо, я не так вимовляю, звичайно, але а, є, що навіть по п'ятдесят відсотків знижки. Якось я рік тому чи два роки а, була тут, а то я тут собі дещо покупувала. Дивіться, є ось такі, але це більш на дівчаток, я хочу собі довшу. І вони, уявляєте, за сімнадцять доларів такенькі, без рукавочки. Є біль, яка краса. Далі ось такі кофти різні. Ви знаєте, мені сподобалась ось ця. Цікава ціна. тридцять дев'ять, а була ж скільки. Наклеєне, не знаю, скільки було.
Ну, але красивенька, можна зняти, поміряти, подивитися, якщо то. Як вона буде на мені? От цікаво. Отак. ікс ель. Розмір, а це який? Упс, sorry. Так. Ну, ще трішки піду, подивлюся. Так, а тут йде дитячий, мабуть, ще, а ні, ще навіть, ще ось тут жіночий відділ. Ой, яка сорочка. О, я щось собі таке хотіла. Ви знаєте, мені вона сподобалась. А, звичайно, якби була. Я зараз приміряю і покажу вам, що і як воно. Чи підходить мені, чи ні. Я бачу, тут є різні такі. І ось такі, але я хочу собі якусь таку довгеньку. І мені здається, це було б дуже зручно. Такі теплесенькі за сімнадцять, двадцять доларів. Різні кофточки, душорейки. Ну, в цьому магазині нормальненько, так я скажу, є деякі знижки, тому що я не раз сюди приходила і дивилася ціни. Дивіться, скільки людей, скільки всього, як я давно була саме в такі дні, коли знижки. Я хотіла ще в Таргет і та багато куди позаходить. Різне продають навіть просто посеред мола. Різні ці такі достав. М-м, свої вироби. Але так не було. Як просто буденні дні, то такого різного немає. Іду, зайду в Таргет, одну хочу штучку подивитись. Так, вже я в цьому магазині хотіла дещо провірити. Я тут бачила одного дуже класного пледика. Настільки вони мені подобаються. Ось такі. Але це просто, це смішно. Знаєте чому? А тому, що просто навіть, може, тиждень або два він був сорок відсотків знижки, а зараз він так само стоїть вісімдесят доларів. Так він виходив десь п'ятдесят-сорок. Це, дивіться, ну така краса. Я дуже хотіла собі такого. А, на зиму такеньке, знаєте, м'ягесеньке. Де? Де знижка? Уже те, що мені потрібно, немає. <laughs> Вау. Дуже шкода, що так. Що так вийшло? Дійсно, якось аж... Я їхала сюди саме заради цього пледика. Хочеться провірити все ж таки. Взяти і піпнуть. А, двадцять п'ять. Це ось такі подушки. Але ж мені подушки не треба, мені потрібні ті. М- Пледики. Є білі, є такі коричневі, такі тілесненькі, молочні. Є ще ось такий стиль. Ну, вони мені дуже сподобались, саме ось той, просто я не можу. Ну, але я не знаю, мені чомусь шкода віддати сімдесят доларів за плед. Розуміла, що знижки більш виставляють такі на ось таких а, торци чи як. І тут, наприклад, все по шість там доларів. Ну, але воно мені не треба. А, декорацію, я вам скажу, дуже так розібрали, нормально. Там, де для будиночку, для затишку різненьке таке купувати, то, бачите, можна сказати, пусті полки. Ось тут. Я люблю цей теж магазинчик, ну, він трошки такий дорожчий, але тут файні такі якісні речі. Подобається мені, о, яке. Це так просто виложувати, знаєте, буде так красиво. Так. Далі йдемо. Такі кружки. Ну, але в мене є. Це такі підставки під тарілку, коли, до речі, такі непогані, гарненькі. Ну, красиво, так якось так затишно, якось, я не знаю, по-домашньому прям дуже. Такі ось такі посуд, такі досточки. Посуд такий. Це йде як наборщик, бачу. І ось такі бокали. вісім доларів один. Є такі в коричневому кольорі, в шоколадному більше зараз. На нього така більш е, мода, тренд. Такі кольори. Ну, але я скажу, красиво. Так, ще швиденько трішки тут, а може вам покажу. Коротше, я зайшла в той відділ, там, де немає знижки, да? Ідемо, що ж я тут? А я нічого не куплю, у мене посуд є. Я зараз дуже притримуюся. Хіба що хочу ось тут подивитися. М-м-м. Такі хотіла я солом'яні. Круглі. Ні, не такі. А де це вони? Щось наподобі такого, але тут тільки дві. І щоб воно таке було все товстіше, знаєте?
Але все якось так розставлено, знаєте, серйозно дивіться, так якось затишно, по кольору. Ну, гарненько, мені так подобається. Ще хочу показати одне. Ви знаєте, мені вже починає подобатись з цими всякими такими рюшами. Серйозно, гарненьке таке. Таке затишне. Це ж поставити гарну таку миску наверх. Та краса! Краса неймовірна. шість доларів ось ця така штука, це щоб ложку ложити для масла. Ось такі двадцять два. І ще ж відкриваю. Можна це цукерниця, сахарниця, можна навіть зняти кришку і вставляти різні ложки. Я вже в Олд Неві, вже в багатьох магазинах була. Покупки покажу вдома. Ви знаєте, я трошки що-небудь купила. І навіть тут в Олд Неві все по п'ятдесят відсотків знижки. Прям можна сказати, нам все. Треба тако подивитися трішки все. Мене то є, я тут якось куплялася дітям. То, то є. Та хочу піти ще тут дещо може. Яка така новиночка. Музика так голосно грає. Так, окей, якщо воно було чотирнадцять, то зараз сім. Таке в мене було в Єфрема, але він десь з-, з-, його спортив. Ось таке дуже красиве, але вже зараз нема є розміру. Я, мабуть, оце докуплю сім. Мені це дуже зайшло. Такі, дивіться. Прям на все. По п'ятдесят. Дивіться, яка краса в нас. Сніжок. Слизесенько так. Трошки скупилась. Як поскуплялися, да, дівчатки? Увечері. Таміла такий класний худі покупляла.
Ага.
А хто знайшов, Тамілка, худі?
А я не знаю.
<laughs> А ну подумай добре.
Пані, пані Катруся.
Так, ну що, це вже ми на другий день зібралися всі разом з Вітєю, я і діти. Поїдемо ще там по магазинах. Побачимо, дуже є, як в деяких магазинах, я вам скажу, є знижки, а є, що й нормальні знижечки. Можна, дивіться, яку кофточку гарну таку ніжну купила, рожеву. А я вдома вже покажу вам більш детально, що ми купили. Ну, але хочеться, щоб щось і Віті, і дітям купити. У нас зараз зима, сніг. Так, пристягуємось і їдемо. Так, заїхали ми в Майер по продукти скупитися, були ще в одному магазині Блей.
Хлопці, щось тихенько, хлопці. І я вже вдома теж покажу, що саме. Всі разом, ви знаєте, для мене вже навіть вихід в магазин всім разом, це так класно, тому що буває часто десь роз'їжджаємося, а це вже поїхали так класно.
Ми вже вдома, і хто чим займається. Я присіла трішки на диван відпочити, тому що була втомлена, а не дуже виспана. У нас Єфрем трошки прихворів, і була ніч важка, але вже, слава Богу, все добре. Ми купили дітям таку гру, а такі, так як деревця чи як, і можна з них робити різні будиночки, строїть, все, що хочеш. Таке цікаве. Спочатку не дуже вони розуміли, але Вітя їм допоміг. І так у них все почало виходити. Вони вже потім на наступний день дуже гралися. А я теж за такі подарунки, щоб ем, дитина займалася, гралася цим. Не просто машинка. Ну, потрібно, щоб і машинки були, але дивіться, ось таку красиву хатку построїли вони всі разом. Але все одно, коли дитина думає, що як складати, що як ставить, це набагато краще. І попросила в Тимофія я порозложувати покупки, і він <laughs> погодився, почав розложувати. Потім, якщо то я попереложую, але дуже мені допоміг. Ви знаєте, все перебрав, все порозложував по місцях, що в холодильник, що куди. Він вже знає, що де лежить, то мені це так облегшило вечір. Я вже просто потім підприбрала і все. Було все чистенько, гарно. Люблю такі сімейні вечори, затишні, коли грається, кожен буває зайнятий своєю справою, але все одно всі разом якось воно так класно.
Ось таку, так вони граються, так строять все. Що вам цікава ця гра? Як і це вже друге стро. Ага. Да? Угу, молодець. Дивіться, яке класне Яків построїв. Це вже другеньке строїть. Молодчина. Так гарно. Я дуже скажу, що я рада, що ми все ж таки купили цю іграшку п'ятдесят доларів, але дивіться, як діти граються нею. Це навіть просто розвиває. Дитина думає, як краще скласти моторику рук, мозку. <laughs> Ну, це я вже сама така кажу. Ну, але це дійсно класна ігра. Так, кожен зайнятий своїми справами. Хто чим. Да?
І прибігав сказати, щоб я показала вам, яку він хату построїв. Ото гарно. Молодці. Так, ну що, нарешті я можу вам показати покупки, да? Після всіх моїх поїздок. Не геть так багато. Продукти я вже не показувала. Ну, звичайно, як завжди, там фрукти, трішки овочів, там, можливо, воду просту. Ось так. Купили ми вчора, то те все Тимофійко розложив. А ось такі з одягу покажу. І іграшки теж уже вчора повідкривали, гралися діти. А вибрались разом, то вони довольні були і все. Так, дивіться, купила ось таке плаття. Воно мені вийшло за тридцять вісім, мабуть, доларів, чи скільки це в магазині джей сі Penney, да. Ось такеньке, воно я його під, під піджак куплю. Купила під жакет. А, буду вдягати. У мене є іншого кольору, і воно мені дуже подобається. Така прям гарна тканина. Тому я взяла. Далі, дивіться, для Єфремчика купила ось таку одну кофтинку. Це в Old Navy в магазині. Така гарна. І ще ось таку сорочку купила. Теж щось так сподобалось. Це в Carter's магазині. За п'ятнадцять чи дванадцять вона вийшла, а ця за сім. Такі кросівки купила, дуже росте Єфрем, уже починають мал. Те мале, те чавить, то я купила, знов таки були. То вони вийшли за шістнадцять доларів. Теж були такі знижки, що вийшли за стільки. І дивіться, що купила собі. Ще таку кофточку. Adidas, вона така трошки укорочена. Такі мені ці подобаються шнурки. Я міряла в магазині, то було гарно. Взяла. І ще дивіться, ось таку гарненьку, теж такий ніжний колір. На відео, можливо, і не передається, який він гарний рожевий колір такий. А, ця така більш тепленька. Тому в мене дві таких кофточки. Ось так ці всі мої покупки такі, що я думала з Вітєю ще поїхати в мол, в ті магазини, всі, які там були, по яких я ходила, але, але він не захотів. Каже, не треба, в мене все є, як завжди, знаєте, чоловіки. То так. Ну що, я дуже вдячна всім за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.